Микит, перше, що цікавить, як взагалі тренуватись, зважаючи на такі погодні умови?
Е, Та вже до- добре, що не холодно, а все, все остальне це вже не так важливо, тому що ми дуже раді завжди тренуватися. Дякуємо за те, що у нас є зелені поля і що ми можемо на них тренуватися, не на синтетиці в цю таку пора року не, не зима, але погода така є.
Минулого року у цей час ти грав за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» в У П Л, а нині готуєшся вийти на поле проти харків'ян. Що для тебе це означає?
Е, та зустріч зі старими знайомими – це, мабуть, перше та єдине, а так гра, як, як завжди, важлива для нас, неважливо, хто суперник.
Чи будеш якось по-особливому налаштовуватися?
Та ні, ні, якщо чесно, ні, навпаки. Навпаки, трохи легше, бо знаю багато гравців, і я знаю, що вони можуть. І будемо готуватись до дуже тяжкої гри.
За харківський клуб ти провів більше п'ятдесяти матчів, у яких забив чотири голи. Чи є якийсь особливий гол для тебе?
Звісно, звісно, є, бо, ну, мабуть, це перший гол, який забив в українській прем'єр-лізі. Це було з Інгульцем, це був переможний гол, це був на ен ес ка Олімпійському, тому, мабуть, він так.
Як думаєш, поразка «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» у харківському дербі якось вплине на те, як вони налаштовуватимуться на матч з Буковиною?
Звісно, звісно, вплине. Їм дуже боляче це програти. Я грав так, в такому дербі в тому році, тому розумію, який у них був настрій, і програвати в такому дербі завжди, завжди прикро. Ось, тому так, це може бути як для них більший стимул з нами грати на перемогу, але нам це не важливо, ми, ми про себе думаємо.
Ти встиг потренуватися і пограти під керівництвом Патріка ван Леувена. Недовго, так, але деякий час все-таки. Що це за тренер і як він готуватиме свою команду на Буковину?
Дуже дисциплінований, вимагає дисципліни, віддаватись на всі сто відсотків для своєї команди, заради команди та результату. Тому очікуємо того ж самого і по понеділок.
Ну і не можу не зачепити тему півфіналу Кубка проти «Динамо». Ти не лише вже грав раніше проти киян, а й знаєш, як це відбирати у них очки. Чи пам'ятаєш ти, про який матч я говорю?
Ну так, мабуть, це був за збереження прописки в У П Л. Ми тоді навіть програвали один нуль, потім зрівняли рахунок і вже відштовхувалися від результату.
Як думаєш, що може стати ключем до успіху Буковини у протистоянні з киянами?
Е, Дисципліна, по-перше, де, щоб ми проявили свої найкращі якості, наша найкраща гра, щоб була саме в цей день.